Друзі, всім привіт! У нас сьогодні черговий прямий ефір, рубрика «Час вивчення Божого Слова», і ми на півгодини зануримося в Священне Писання. Ось сьогодні ефір називається «Посилюйте свою позицію добра». Ми з вами покликані робити добре. Кожного з нас є велична місія на цій землі нести євангельську звістку або добру звістку. І позиція добра – це фактично позиція Божа на цій землі. І ми з вами, як представники Царства Божого, як представники прекрасної Божої сім'ї, маємо цю відповідальність, маємо цю привілегію розповсюджувати добро, Божу ідею або Божий устрій справжнього життя. Господь добрий Бог. І якщо це відкриття не укоріниться в наших серцях, і якщо ми, християни, не посилимо це відкриття в серцях людей цього світу, то у них не буде за що зачепитися, в них не буде надії. Навколо нас дуже багато зла, дуже багато такого, що тривожить серце людське. Ось. І дивлячись на все зло, несправедливість, руйнування, які відбуваються, люди часто розчаровуються, падають силами, піддаються відчаю, і вони розчаровуються вірою в те, що є добро, навіть піддають сумніву ту істину, що Бог добрий. Але ми, християни, ті, хто пізнали любов Христа, пізнали доброту нашого Бога до себе, ми повинні змінити ці настрої у суспільстві, незалежно від того, що навколо людей відбувається. Післання з небес про те, що Бог добрий, повинно пересилити все, що кричить про інше, да, про зворотню точку зору. Я впевнений, що серед болю у цьому світі і серед зла саме своєю добротою, любов'ю Христос привабить людей і приваблює до сих пір. Ви знаєте, в Римлянах, післанні до Римлян апостол Павло в другому розділі, 4 вірші записав такі слова: «Хіба ти не знаєш, о марна людина, що добрість Божа приводить людину до покаяння, або доброта приводить до покаяння». І я зараз вам відкрию одне місце писання, яке записано в третьому післанні Івана, там один розділ лише в цьому, в в цьому післанні. Їх є три коротеньких післання. Перше найбільше, друге і третє, вони зовсім маленькі, по одному розділу собі вміщають. І ось тут, в 11 вірші третього соборного листа апостола Івана записані такі слова. «Дорогий мій», він пише своєму другу, улюбленому Гаєві. Ось, він пише: «Дорогий мій, не наслідуй зло, а наслідуй добро. Хто чинить добро, той від Бога, а хто чинить зло, той Бога не бачив». В іншому перекладі це місце писання звучить так: «Уподобляйся до доброго, а не до злого, бо доброчинець від Бога, а злочинець Бога не бачив». І ось уподобляйся до доброго, уподобляйтеся Богу, як діти улюблені. І сьогоднішній ефір, він, я його назву зараз знову продублюю, проговорю, він називається так: «Посилюй свою позицію добра». Ми з вами покликані розповсюджувати добро. Ми з вами покликані укорінюватись в пізнання Бога і в розумінні Його справжньої натури, розуміння того, ким Він є. А Бог добрий Бог, повторюсь. Він не є злим. Він своєю добротою, яка була виявлена в його любові до нас, покорив наші серця. І це ж саме ми робимо сьогодні як заповідь, як місію, яку ми отримали від нього. Ми розповсюджуємо добру звістку, благу звістку, розповсюджуємо післання любові, цю доброту Божу. І тому ми повинні посилитись в світі зла, посилитись в ділах добра і в любові Божій. І я зараз хочу нагадати кожному, що незалежно, що навколо нас відбувається, або незалежно, в яких би ви обставинах сьогодні не знаходилися, місія нести Євангелію, вона не відміняється. Місія світити цьому світу, вона не забирається через якісь обставини, в які ми потрапили. Тобто це післання апостола Івана своєму другові Гаєві, воно було з тією ціллю, щоб той посилив свою позицію добра, уподобляйся до доброго. Не дивися на тих, хто навколо тебе, тих злих, тих, скажімо, зрощених, з'єднаних з позицією цього світу людей. Не дивися на них, дивися на Христа, дивися на Його поведінку, слідуй за ним. І знаєте, коли ми говоримо про добро, яке, або про позицію добра, ми говоримо про позицію справедливості, про позицію милосердя. Хтось скаже, як це в'яжеться? Дуже прекрасно в'яжеться. Бог як справедливий, так і люблячий, милосердний. Тобто він у своїй справедливості вилив весь гнів, який мав вилити на нас, бо він справедливий, на Христа. Якщо він не був несправедливий, він би цього не зробив. Ось. І милосердний також. І тому позиція добра, вона завжди, вона ніколи не виправдає зло. Це дуже важливо у цей період часу. Тобто ми, хто на стороні добра, ми говоримо все, як є. Ми називаємо зло злом, добро добром. Ми показуємо доброту виявлені милосердя. Ось, ми не даємо злу зачепитися за нас. І це вкрай важливо в сьогоднішній непростий час, але позиція, знаєте, от як ми посилимо свою позицію добра. Давайте трошечки поговоримо про те, ким є наш Господь. Ісус Христос є взірцем поведінки, і Він є еталон слідування. Тобто ми наслідуємо, ми називаємося християнами, ми слідуємо за Христом, тому ми послідовники Його, йдемо по Його слідах, тому нас називають християнами, і ми є християнами, тому що ми фактично дублюємо, копіюємо те, що робить наш Господь. Ми йдемо по Його слідам. Алілуя! І це прекрасна ілюстрація того, як нам з вами посилювати позицію добра. Просто робити те, що робив Христос, говорити те, що говорив Христос, відстоювати ті цінності, які відстоював Христос. Це найголовніше для нас з вами сьогодні. Слава Богу. Добре, ми зараз, я лише зроблю один невеличкий жест. Приваблюю, так, Вікторія, ви сьогодні зі мною. Дякую, що ви в прямому ефірі. Так, приваблює, значить так, привлікає, російське слово. Ось, і я вірю, брати та сестри, що я хотів зробити. Я хотів поділитися цим ефіром в наші вайбер-групи, наші інші фейсбук-групи я пізніше переведу. Зараз, якщо ви також маєте цю паузу, можете поділитися цим ефіром своїми знайомими, якщо ця тема вас цікавить. Ось, і ви би хотіли, щоб на цю тему хтось інший також побув в ній, да? Також зміг пороздумувати ось про те, про що ми сьогодні говоримо. Я роблю це зараз швиденько, бо я відразу не зробив це, перепрошую, щоб долучити сюди нашу групу людей. Ось. І ось побудьте сьогодні в цих роздумах. Що вас вабить в Бозі? Що вас привлікає? Що вас торкається в Бозі? Його доброта.
Його доброта, вона скоряє і топить саме крижане серце, саме скам'яніле, заледеніле серце. Тому що добрість Божа приводить до покаяння, як я вже говорив в Післанні до Римлян, апостол Павло казав. Коли людина пережила доброту Божу, вона пережила внутрішню трансформацію. Вона не сумнівається в тому, що він її хоче, що Господь хоче її зцілити. Така людина не сумнівається, що Господь хоче її забезпечити. Така людина не сумнівається взагалі в благих намірах Божих. Ті, хто не знає, що Бог добрий, вони не можуть по-справжньому вірити йому, тому що вони не знають, що від Бога чекати. Ви розумієте, про що я кажу, брати та сестри? Це настільки важлива тема, щоб ми утверджували себе в позиції добра. Бо без цієї істини ми фактично перетворимося в релігійних людей. А коли ми розуміємо, що наш Отець, він добрий Бог, що він прекрасний, що він бажає нам всього, всього кращого, що в нього є, і він все для цього зробив, ви знаєте, ми окриляємося, ми зовсім по-іншому дивимося на життя і на виклики, які є в цьому житті. І розумієте, хто розлучить нас, від любові Божої? Або що розлучить нас від любові Божої? Велика Божа любов, яка виявляється в практичних ділах милосердя, в тому добрі, яке Він для нас має на кожен день. Милість Божа або ласка Господня, доброта Божа, і по-іншому можна сказати, вона виявляється до нас щодня, обновляється щодня. Про це свідчить Писання. Подумайте сьогодні, Бог про вас подбав на сьогоднішній день. Завтра Він також буде виявляти свою турботу про вас, думаючи з самого ранку про ваші потреби. І послухайте, я не говорю, що Бог потакає нашим неправильним вчинкам. Його доброта виявляється в чому? В тому, щоб ми з вами мали кращий або вищий вид життя, який тільки може бути на цій землі. Щоб ми з вами були ізольовані від того зла, захищені від всього, що може вразити нас, що може завдати нам поразки на цій землі. Тобто позиція добра – це позиція, яка захищає нас фактично. І я не кажу про абстрактне добро, я говорю про ту добру звістку з небес для кожного з нас. Тому що добро світом часто абстрагується. Ну, типу, білий, чорне, знаєте, біла магія, чорна магія. Ні, я не про таке добро кажу. Я кажу про суть Євангелії, доброго відношення Бога до людини і доброго слова, Слово Євангеліє, і за яке ми можемо учепитися, ухопитися і побачити реальність того, що Бог нам пропонує, всього того доброго, що Бог має для нас. Реальність всього доброго, що Бог має для нас, виявляється, коли ми з вами з'єднуємося з цим післанням вірою. Ви чуєте, про що я кажу? Коли я повірю в те, що Бог добрий, мені буде легко. Я буду відчувати підтримку з небес, навіть якщо я тут на землі нічого не побачу. Давайте я перейду зараз до Євангелія від Івана. Сподіваюся, що в цих словах є життя. Сподіваюся, що хворим людям ці слова зараз приносять життя і надію, тому що Бог не хоче, щоб ви хворіли. Бог хоче вас зцілювати. Алілуя. Слава Богу. Зануртеся в роздуми про те, ким є Бог для вас сьогодні. Нехай ваша позиція зміцнюється через знання того, ким є Бог. Якщо ви знаєте, що ви є Бог добрий, то ви займаєте його позицію, тобто позицію добра. І ви на стороні добра, ви на Божій стороні. Тому я хотів цим закінчити, але скажу зараз. І в кінці знову це повторю. Ісус Навин колись звернувся до народу Божого, до Ізраїля і сказав: оберіть нині, кому ви будете служити, а я і дім мій обираємо і будемо служити Господу. Тобто ми обираємо позицію добра. Ви чуєте, про що я кажу зараз? Тобто він був чіткий в тому, щоб визначити, на якому він боці, кому він буде служити і кого він буде представляти, чиї інтереси він буде рухати. Божі інтереси, позиції добра. Тому посилюйте свою позицію сьогодні. Уподобляйтесь до доброго і робіть добро. Будьте джерелом, розповсюдженням того небесного прояву в вашому житті. Говоріть слова, які в кінці кінців спричинять добрі переміни в життях тих людей. Тобто будьте джерелом, з якого буде текти жива вода, цілюща вода. Це найкраще, що ми можемо зробити. Це та воля Божа, яка зробить нас щасливими і тих, кому ми служимо щасливими. Тобто це посилення позиції добра в цьому світі. Відвага і твердість, сміливість стояти на тому, що Господь, до чого Господь тебе закликав. Коли Мартин Лютер противостояв беззаконню і різного роду заблудженням в католицизмі в відповідний період часу, ми не кажемо, що Мартин Лютер був досконалий, тому що в нього було також багато помилок, але реформацію, ключові моменти реформації він запустив. Тобто він зупинив вопіюще зло. Він сказав тільки слово, на цьому і стою. Все. Розумієте, про що я кажу? Тобто вірою людина рятується без вчинків. І він сказав тільки віра, тільки Писання. На цьому й стою. Так само ми з вами. Я обираю тільки Божий план. Божий план – це тільки добро. Бог благий, добрий Бог. В ньому немає ні тіні переміни і зміни. І як люди в цьому світі, де багато зла, прийдуть до покаяння, до пізнання Бога? Коли вони відчують, переживуть дію добра, дію того добра, за яким стоїть Бог. Справжнього добра. Бог справжній. І будь-яка його дія, вона на благо кожному з нас направлена. Тому ми приймаємо його бачення на своє життя. Ми приймаємо його волю, і ми утверджуємо себе в цій позиції. Я утверджуся в позиції добра, в добрих справах. Добрі справи можуть бути як добрими словами підтримки, так і добрими ділами підтримки. Слава Богу. Алілуя. Добре, читаємо 10 розділ Євангелія від Івана і йдемо далі. Алілуя. Дякую вам, що ви приєднуєтесь до цього ефіру і утверджуєтесь також в цій славній позиції, <laughs> яку Господь очікує від нас бачити, слава Богу. Ось. Його ідея для кожного з нас полягає в тому, щоб ми з радістю приймали те, як він бачив все навколо. Коли навіть ми говоримо про заборони, Господь каже, не роби цього, да? Ну, Бог ж добрий, він мав би все всім дозволяти. Ні. Доброта – це не вседозволеність. Доброта Божа – це справжня турбота. Господь хоче, щоб ми з вами не були залежні від гріха, щоб ми не були ранені гріхом, щоб ми не піддалися на спокуси. І тому Він нам каже, цього вам не треба, це прояв Його доброти. Нам на добро. Все, що Бог нам дозволяє, і все, що Бог нам забороняє, це нам на добро. Тому що природа Божа – це природа любові, добра. По-іншому він не може. Ось. Не кажіть, що когось Бог злом спокушує, бо він злом нікого не спокушує, в ньому немає зла. Він добро, досконале добро. Алілуя. Хвала йому навіки. Читаємо в Євангелії від Івана з 10-го віршу. Давайте можна з 9-го. Ісус говорить про себе, давайте чуть вище прочитаю, з 7-го.
Ісус сказав знову: істинно, істинно кажу вам, я двері вівцям. Всі, хто приходили передо мною, то злодії й розбійники. Проте вівці не послухали їх. Я двері. Хто через мене увійде, спасеться він, увійде і вийде, і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоб красти, вбивати та нищити. Чітко охарактеризовано, правда? Далі. Я прийшов, Христос прийшов, для того, щоб ви мали життя і мали вдосталь, по достатку. Далі. Я пастир добрий. Господь пастир добрий. Я говорив вже це місце Писання. Уподобляйтесь до доброго, а не до злого. Уподобляйтеся Богові, Христу, як діти улюблені. Я пастир добрий. Посилюйте позицію добра. Утверджуйтесь в добрих справах. Утверджуйтесь в позиції доброчинців, а не злочинців. Заробляйте авторитет добрих людей. Бо доброчинець від Бога. Нехай люди, які з вами будуть мати спільні справи, які будуть доторкатися до вас так чи інакше в якихось спільних справах на цій землі, нехай вони мають про вас свою думку. Заробіть авторитет добрих людей, не злих. Утверджуйте себе в позиції добра. Далі. Я добрий пастир. Добрий пастир покладає життя своє за овець. Ви чуєте? Господь довів свою доброту тим, що віддав своє життя. Віддав своє життя, щоб ми мали життя. Він пішов на смерть, щоб ми мали життя. Він фактично довів своїм земним життям вже, що він настільки добрий, що уявити нашим людським розумом до кінця це неможливо. Будучи Богом, він залишив трон і славу, щоб прийти до нас. Лише сам факт цього вже говорить, наскільки величний і добрий до кожного з нас милосердний Господь. Милосердя – це прояв доброти. І доброта, вона створює атмосферу, брати та сестри. Справжня доброта, вона гріє серця тих людей, які навколо вас знаходяться. Я так хочу, щоб церква останнього часу, вона зрозуміла цю істину і практикувала її на щоденному рівні. Якщо жінка в сім'ї, вона більше зла, ніж добра, вона не будує дім. Якщо чоловік в сім'ї, він більше злий, ніж добрий, він не будує сім'ю. Якщо діти, вони пишаються якимось злими вчинками, вони не будують своє життя і вони закладають неправильні фундамент, неправильні підвалини свого життя. Брати та сестри, Брати та сестри, сьогодні ми обираємо, яку позицію посилювати. Сьогоднішній ефір називається «Посилюйте позицію добра». Утверджуйте свої стопи на слові і несіть цю добру звістку. Це добро з небес. Куди тільки можна понести? До краю землі, як Господь заповів. Робіть це з перших кроків. І знаєте, дивіться, хтось може сказати, ну ти досить узагальнюєш. Я хочу зараз звузити і до практичного застосування це післання підвести. Проаналізуйте своє слово, чи добре сьогодні слово з ваших уст виходить. Проаналізуйте свою думку, чи є там наміри добра тому, хто живе поряд з вами. Звичайно, ми повинні засудити зло і назвати зло злом, але з свого боку показати альтернативу зла. Ми не можемо уподоблятися до злого і сказати, ось ми злі, але ми менш злі, ніж хтось. Ні, якщо є зло, то альтернативою зла буде добро. І я обрав сторону добра. І тому я буду рухатись, що б мені це не коштувало. Так, злі люди, вони захочуть розібратися з вами, знищити, але перемагає завжди добро. Навіть якщо душу чиюсь, тіло чиюсь може сатана через ярість свого зла забрати, то так і Христа знищили, розумієте? Але насправді нічого, якщо навіть тіло забере, якщо людина в правильній духовній позиції, в Божій позиції, на позиції добро, нічого цим не доб'ється. Тому що перемагає завжди добро. Багато людей віддали своє життя за Євангелію, за те добро, яке Господь заповів їм робити. І цим самим люди, які поклали своє життя за те, щоб утвердити, скажімо, позицію Божу на цій землі, показати доброту Господа до самого кінця. Вони віддали життя заради цього, не боялись віддати життя своє. Вони не викручувались. Вони були готові йти до кінця в тому, до чого Господь їх покликав. Щоб ми з вами, наступне покоління, щоб ми могли брати цю естафету і нести Євангелію в цей світ, нести післання сили Божої, післання милосердя, доброти, післання, яке врятує цей світ, добру звістку. І тому ми сьогодні, навіть під страхом якихось погроз, Обираємо для себе бути доброчинцями, а не злочинцями. Засуджувати зло і розповсюджувати добро, посилювати свою позицію добра, повторюсь. Брати та сестри, я вірю, що церква Божа, Божі діти, вони цим і зайняті, щоб передати те, ким Бог є насправді. Дати людям цього світу відчути Його доброту, відчути Його святу присутність, з'єднатися з Богом в цьому післанні. І доброта Божа завжди вона викличе покаяння. Справжня непритворна доброта Божа, вона викличе всередині злого серця таку дію внутрішньої трансформації, переплавки. Хіба ти не знаєш, що добрість Божа приводить до покаяння? Нехай люди знають вашу природу, нехай люди знають природу Господа Ісуса Христа, який протягує руку спасіння кожному, хто сьогодні потребує спасіння, кожному, хто погряз в цьому світі зла. Ми з вами маємо заповідь, маємо здібність нести небесне післання, добру звістку. Ми маємо з вами відповідальність в посиленні своїх позицій, посиленні позиції добра. Ви доброчинець, ви добра людина. Думайте про себе так. Говоріть як добра людина. Тому що з серця вашого, з вашого духу завжди буде виходити життя, яке буде служити на добро, на благо тим, хто чують від вас. Нехай це післання сьогодні торкнеться вашого серця. Бог добрий, Він любить вас. Він дав вам цю місію – бути доброчинцем, бути євангелистом, бути тим, хто несе добру звістку і через цю звістку спасіння в цей світ. Божого благословення вам і виконання цієї обітниці. Посилюйте позицію добра. Божого благословення і до нових зустрічей.